Привіт! Знаєш, у чому сила грошей, які працюють замість тебе? У складному відсотку. Пояснюю просто. Ти поклав десять тисяч гривень під десять відсотків річних. Через рік маєш одинадцять тисяч. І ось тепер відсотки нараховуються вже не на десять, а на одинадцять тисяч. Тобто ти отримуєш прибуток і на гроші, і на відсотки від грошей. І з кожним роком цей ефект росте, як снігова куля. Через десять років ти маєш уже не двадцять тисяч, а понад двадцять п'ять, нічого не роблячи. Тому головне почати раніше, бо час – це твій найкращий інвестор. Цікаво розібратись? Пиши плюс в коментарях та записуйся на консультацію. Привіт! Знаєш, у чому сила грошей, які працюють замість тебе? У складному відсотку. Пояснюю просто. Ти поклав десять тисяч гривень під десять відсотків річних. Через рік маєш одинадцять тисяч. І ось тепер відсотки нараховуються вже не на десять, а на одинадцять тисяч. Тобто ти отримуєш прибуток і на гроші, і на відсотки від грошей. І з кожним роком цей ефект росте, як снігова куля. Через десять років ти маєш уже не двадцять тисяч, а понад двадцять п'ять, нічого не роблячи. Тому головне почати раніше, бо час – це твій найкращий інвестор. Цікаво розібратись? Пиши плюс в коментарях та записуйся на консультацію.